Як завжди, противник любить починати день зі своєї смерті.
Було виявлено колону техніки значну, яка висунулась через Андріївку, проїхала через населений пункт і просто по дорозі, по трасі, по прямій пішла на Олексіївку.
Це була змішана колона, були ББМки, були БТРи, були танки. Потім ще якийсь мотоцикл появився.
Мені навіть здалося, що вони хотіли не закріпитись, а просто ніби заселитись. Мене, до речі, вразив один кадр, коли ми роздивлялись, там лежав газовий балон. Хто бере з собою в штурм газовий балон? Великий червоний газовий балон. Ну, я не розумію, вони думали, що вони просто заїдуть собі на підвали і там розселяться. Ну, це мене трошки здивувало, такий підхід.
Завдяки операторам БПЛА ми швиденько виявили цю колону і швиденько, максимально швиденько почали наносити вогневе ураження противнику.
Видно, що якісно було проведено мінування ймовірних шляхів наступу, і це спрацювало, і відповідно танк, яким їхав першим, який мав на себе зібрати всі FPV-шки і весь наш вогонь, він підірвався в горлишку пляшки і застопорив рух всієї колони. Після цього дійсно почалася дуже помітна паніка у противника, тому що спостерігали, що у нього не було плану Б на подібний випадок.
Не знали, куди йому бігти, місцевість відкрита, танки їхні горять, БТРи їхні горять, вони не знають, куди діватися, місцевість для них невідома, і вони почали просто розбігатися, хто куди бачить. Ну а вже гармаші почали свою роботу.
Противник уже десантувався, і частина піхоти зістрибнула з броні, зрозумівши, що колона далі не піде, і вони спробували закріпитися в кущах, які були поруч, бо вони розуміли, що далі вони вже не просунуться. І відповідно в ті кущі почали масово і наша артилерія, і інші бригади, і ББС почали відпрацьовувати масово, ну і ми в тому числі працювали касетними снарядами.
Звичайно, західна артилерія також зробила свій внесок великий, коли противник вийшов в відкрите поле, краще вже відпрацювати туди касетою чи одним осколком.
Та і піхота, до речі, я звернув увагу, хтось дуже сильний духом відпрацював по тій колоні з 12 одиниць техніки, на секундочку, відпрацював по тій колоні або з РПГ, або з ПТУРа.
Ми себе, скажімо так, Готували завчасно. Ми знали, що таке буде, знали, що їх буде ще більше. Що сьогодні ми відбили один, а завтра будемо відбивати два, а післязавтра, можливо, й три, що таке і було. Були моменти, коли відбувалися масовані штурми не один раз на день, а по три рази на день. Це ще коли ми знаходились біля Курахова. Всі тоді знають цей момент, коли тоді працювали. Та, звичайно, тут вже, би сказати, відбивали перший штурм, відбивали десятий штурм, і вже система накатана. Ми вже знаємо, що до чого готуватися і як діяти в таких різних ситуаціях. Ми готові до будь-якого рішення противника.
Ну, останнім часом взагалі такі штурми з настільки значним залученням великої кількості бронетехніки, вони рідкістю є. Якщо, наприклад, минулого літа це щотижневий був ритуал, коли ворог міг даже просто там перевірити наші нерви, пожертвувавши танчик і погравши з нами в руську рулетку, чи можемо ми там його знищити, чи не можемо, і він там безпечно повернеться, дозволивши там повиявляти, наприклад, нашу артилерію, то зараз такі атракціони вони є рідкістю. І той факт, що вони залучили таку значну кількість бронетехніки, це вже незвично.
Масовані такі штурми відбувалися, ну, трішки раніше. Трошки ми їх зупинили, скажімо так, на такому пекельному напрямку. Унеможливили його. І вже якось ми готові до всякого будь-якого рішення від сторони противника. Ми вже привикли, що противник може в будь-який момент і здійснити масований штурм на бронетехніці, так і пробувати штурмувати трьома особами.
Звісно, якщо порівняти теперішній період, наприклад, з літом минулого року або з активними там штурмовими діями там восени і взимку, то дійсно набагато зменшилася кількість штурмів. Помітно, що у ворога в цілому достатньо живої сили, але набагато більше проблеми з технікою. От, а без наявності великої кількості бронетехніки, на які можна здійснювати штурмові дії, то є й можливість здійснювати тільки піхотні штурми, що в свою чергу і сповільнює просування противника з одного боку, а з іншого боку збільшує його втрати безпосередньо в живій силі і таким чином суттєво впливає на його боєздатність. Тобто, чим більше ми здійснюємо вогневе ураження техніки противника, тим більше в перспективі ми знищуємо і його піхоти.
У них є також досить такі потужні військовослужбовці, які можуть багато чого зробити, можуть, сказати, принести багато шкоди. Ну, для нас це не важливо, чи він Просто вчорашній не мобілізувався, сьогодні вже пішов штурмувати, чи він живе у військах 2-3 роки. Нам немає різниці, хто, що він, як давно він у військах. Наша головна мета – це знищити противника і не допустити його до наших позицій.
Після того, як їх перша спроба великомасштабна провалилась, вони не припинили на цьому спроби. Хоча їм уже було очевидно, що ми знаємо про їх наміри, що ми готові до продовження, але вони все одно почали продовжувати. І було ще два маленьких наката по 3 одиниці техніки. І в тому числі другий накат маленький був тим самим маршрутом, що і перший, але вже поїхали тільки 3 одиниці техніки, які були, ну, більш за все, суміжною бригадою уражені, і нами також здійснилося їх вогневе ураження. Тобто вони все одно продовжили штурм. Тобто їх техніка, їх люди повернулись і сказали, що у нас нічого не вийшло, а вони кажуть, ні, все одно йдіть і штурмуйте. Ну, тобто це мене дуже здивувало. От ці 3 одиниці техніки, які були присутні при оцій наступній спробі штурму, вони були уражені. Звідти висадився десант до двох десятків одиниць живої сили противника з цієї техніки. Вони забігли в хату в населеному пункті Андріївка.
Працюємо по будинку з підарами.
Ця хата була плотно уражена ББС і артилерією. Вони перебігли в іншу хату. Ця хата також була уражена. Після цього двоє ворожих штурмовиків знайшли десь мотоцикл, сіли на цей мотоцикл і почали рухатись, куди би ви думали, на захід, ну тобто в бік фронту. Тобто їм цього не вистачило для того, щоб навіть зрозуміти, що їх спроба невдала. Тобто вони настільки настирно це робили, що я думаю, що їх щось утримувало дуже сильно від повернення.
Я вважаю, що задача виконана була на 90%, на жаль, не на 100%, бо деяким військовослужбовцям Російської Федерації вдалося втекти, деяким одиницям вдалося покинути бойове поле, але ми максимум нанесли ворогу втрат, максимум знищили противника.
Ну, тактика інфільтрації малими піхотними групами, які застосовує противник, вона не дає їм політичного результату, який вони хочуть. І вона є досить повільною в просуванні, така тактика. І при цьому значні втрати противник несе в живій силі, як би то не було. Хоча це і малі групи, але все одно вони ефективно вражаються, перш за все, безпілотними системами.
Відповідно, враховуючи, що їм потрібен політичний результат і швидке просування, і вони там хочуть нас схилити до якихось невигідних умов, можливих перемовин, які там політичне керівництво веде, то для них дуже важливо показати, що вони ще мають суттєві наступальні спроможності. Хоча це, як ми бачимо, значною мірою просто блеф.
Справа арти така, що коли снаряд влучить, а він туди влучить, то вже не буде чому далі рухатися. Коли бачать, що від їхнього результату розлітається просто-напросто підараська військова форма, і горить їхня бронетанк, і горять їхні танки, їхні ББМки, ну, в них настрій піднімається, і вони далі, це їх, як сказати, мотивує. Це мотивує те, що вони бачать дійсно свій результат, що вони бачать свою роботу, що вони не просто так тут стоять.
Це дуже підняло настрої. Само собою, що ми і так не втрачали дух бойовий, скажімо так. От, але просто дні проходили достатньо рутинно, і ми відпрацьовували там якісь не настільки значні цілі, і, звісно, що не було такого ентузіазму.
І я думаю, що нагорода для кожного військовослужбовця буде те, коли ми почуємо слово «перемога», а ми його обов'язково почуємо. Це, я думаю, для кожного з нас буде така найприємніша нагорода, яка може статися в цьому житті.
Наразі для нас дуже важливим є ремонт наших двох позашляховиків, і ми відкрили збір на закупівлю запасних частин для цього ремонту. То громадяни можуть допомогти, долучившись до цього збору.